Світлана Бернард працює лікаркою у Кропивницькому стоматологічному об'єднанні. Їй та ще дев'яноста двом її колегам заборгували зарплату. Каже, отримали частину зарплати за грудень, за січень та лютий не одержали.
А я не знаю, яка у мене зарплата. Вона так змінюється. Ми працювали і на нуль сімдесят п'ять, і на півставки. То нам в січні урізали наполовину. І це людей збурило, тому що отримувати п'ятнадцять тисяч на руки і отримувати сім.
Зі слів лікарки, заборгованість з'явилася одразу після створення об'єднання три роки тому.
Ми ніяк не можемо з неї вибратись. Ми заробляємо гроші на зарплату самі лікарі. У нас в поліклініці, якщо у нас було в поліклініці, в стоматполіклініці номер один сто дванадцять працівників, в міській номер два сімдесят два, зараз нас всього дев'яносто три.
Каже, через заборгованість лікарі звільняються. Через це збільшилось навантаження для інших. Вона щодня приймає від двадцяти до двадцяти п'яти пацієнтів при нормі дванадцять. Об'єднання фінансується з трьох джерел, пояснює його директор Едуард Жуган.
Це фінансування Національної служби охорони здоров'я, це власні надходження за платні послуги, а також цільові призначення, грошові призначення, які надходять за програмами охорони здоров'я від міської влади. В цьому році ми, як заклад, який надає монопослугу, тобто одну послугу стоматологічну, ми отримали договір в ен ес зе у на фінансування, нам передбачено триста сорок тисяч гривень щомісячно для оплати праці медичних працівників. Цих коштів не вистачає навіть на дитяче відділення, яке є, власне кажучи, основним виконавцем стоматологічних послуг. Не вистачає десь ще сто п'ятдесят тисяч щомісячно.
Каже, до семисот тисяч гривень щомісяця приносять платні послуги, сто двадцять тисяч надходять з міського бюджету. Фонд місячної заробітної плати складає три мільйона гривень.
Заборгованість виникла в дві тисячі двадцять другому році з такої причини. До початку року не було відомо, чи буде прийнята постанова, яка гарантує доплату до рівня двадцять і тринадцять з половиною тисяч. Виник дисбаланс в тому фінансовому плані, який був складений. В теперішній час вона з майже двох мільйонів скоротилася до майже чотирьохсот тисяч гривень.
Інша інформація щодо заборгованості стоматологам у голови обласної профспілки працівників охорони здоров'я.
Це мільйон триста вісімнадцять і чотири десятих тисячі. Це приводить до того, що люди кидають роботу, скорочувати вже нема куди.
Говорить, пакет, який стоматологічне об'єднання підписало з Національною службою здоров'я України, діє до першого квітня. Далі фінансування закінчується. Служба перед об'єднанням заборгованості немає, сказала її речниця Лілія Гудзь.
Оплата за договором з ен ес зе у складає лише двадцять відсотків його надходжень. Заклад має договір на три місяці, і це такий перехідний період, коли міська влада і власник закладу має прийняти рішення, як буде розвиватися цей заклад далі.
Тому що в постанові, яку прийняв Кабінет міністрів, там і прописано, що якщо це монопрофільні заклади, які мають лише один пакет, то договір ми підписуємо на три місяці. І далі заклад або приєднується до іншого закладу, або стає частиною територіального медичного об'єднання ще більшого.
З першого квітня стоматологічне об'єднання приєднається до центральної міської лікарні, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Оксана Макарук.
Протягом двох років, ну, я, моя особиста думка, неналежний менеджмент керівництва, який не вживав, ну, таких дієвих організаційних заходів, не зміг налагодити функціонування стоматологічної служби, не дивлячись на те, що ми неодноразово там рекомендували порахувати навантаження, подивитися, чи дійсно йде оплата пропорційно за надані послуги кожному лікарю-спеціалісту. Там дуже багато питань.
Каже, дитяче відділення стоматологічного об'єднання стане частиною міської дитячої лікарні. Прогнозує, що у квітні зможуть виплатити заборговану зарплату. Гроші виділять з міського бюджету. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.